1 червня в всьому світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Традиційно наше місто долучається і влаштовує різні локації, ярмарки, розважальні заходи. Цього року долучився і державний навчальний заклад "Барський професійний будівельний ліцей", де презентував роботи здобувачів освіти. Тут представлені вироби для домашнього вжитку з професії столяр-будівельник. Манили відвідувачі своєю красою та незвичайності і металеві прикраси, багатофункціональний мангал та багато інших виробів з професії електрогазозварник. А садові фігури, що виготовлені здобувачами освіти на гуртковій роботі з професії штукатур, захоплювали не лише малечу, а й справжніх господарів своєї садиби. Цікаву локацію показали і клуб «Вікібар», що діє на базі навчального закладу. Тут розповідали про освітню програму Вікіпедії, у якій беруть участь здобувачі освіти з професії офісний службовець бухгалтерія, оператор комп'ютерного набору. Усі бажаючі були зацікавлені не лише виставкою, а й цікавою грою, під час якої знайомились із іншими професіями, такими як монтажник систем утеплення будівель, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, муляр, штукатур-лицевальник, плиточник, маляр. Практичним психологом був організований майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки, де наймолодші наші глядачі брали активну участь і створили обереги для своєї родин. Увазі присутніх були представлені профорієнтаційні матеріали та буклети, де відбулось інформування молоді про спеціальності, за якими здійснюється підготовка у навчальному закладі. Кожен, хто прийшов на свято та долучився до виставки, отримав лише приємні враження, з якими радісно поділились з нами. Що для вас є будівельник?
Це людина, яка працює дуже завзято і дуже відповідально. Зараз вона затребувана, тому що зараз йде війна, тому багато будівель зруйновано і будівельники зараз в дефіциті і будуть мати роботу постійно.
Будівельник – це перспектива. Багато робочих рук треба, кругом треба, і вони гарно оплачуються на даний час.
Які ваші відгуки про даний ліцей?
Якщо людина навіть не піде по професійній професії працювати, то, звісно, вона може комусь допомогти або хоча б собі вдома, в своєму господарстві.
А ви знаєте, де можна навчитися в нашому місті?
Ну, у нас є ліцей будівельний у нас.
Знайомі чи близькі навчалися в ньому?
Син мій навчався.
Працює він зараз по професії?
Столяр він знає як, кладку каменя знає, а от зварювальника, напевно, треба, щоб ще пішов повчився.